Що спільного у Македонського з українцями? Насправді важко сказати. Проте наша історія тісно переплітається з іншою, не менш величною македонською династією. Василій II Болгаробійця, візантійський імператор, за правління якого Візантія здобувала приголомшливі перемоги, видав свою сестру Анну за київського князя Володимира. Цей шлюб створив не лише непереможний військовий союз, він також приніс на наші землі християнство і просвітництво. Анна передала всю силу, мудрість та велич македонської династії своїм нащадкам, які продовжили примножувати славу Київської держави. Українці не тільки спадкоємці великих правителів. У наших жилах тече палка козацька кров, славетних воїнів, полководців, найкращих піхотинців Європи та перших борців за українську державу. Ми є більше, ніж про себе думаємо. І українські військові, наші герої, щодня доводять це на полі бою. Важка тисяча років завершується, і настає наш час. Час сили і процвітання України та народу, що, попри всі труднощі і навали орд, залишається на своїй землі та долає виклики, з якими не стикалася жодна інша нація у світі.